Звати мене Анатолій Тутов, мені 50 років. 9 серпня мене забрали росіяни, заарештували, тому що я займався політикою, я приймав участь в виборах, був кандидатом в депутати Верховної Ради і мобільний телефон. І повезли зразу в участок, це бивша поліція наша районна. Ну, допит у мене перший був півтора години, і вони зразу мене стали бити. Били, нічого не пояснювали, нічого не дуже не розпрашували, зразу сказали, що я нацист, терорист і готовив тут провокації, всякі диверсії, і за це вони мене стали бити. Підсоединили такі провода і включали ток. Це перший допит мені, звісно, дуже зразу вразив. Бо били дуже сильно, били, і така в них пластикова палка була, і дубинка була, ну дубинка і вони менше били, били більше пластикової, і руками, ногами переважно таке. Ну, я часто падав на пол, і тому мішок з голови спав, і вони вже не вдівали. Били, били, стріляли з ружья, там було охотничье ружьё, прикладали до мене, до тіла, до ног і казали: зараз в ногу стрельнем, там це, але в сторону відводили і стріляли. А вони били мене, і я вже їх просив, щоб просто не знущалися, а застрелили. Тому що знущання були тяжкі, вони так само ножик прикладали, вуха хотіли відрізати, глаза викалувати, ну пугали. На другому допиті я часто був, теряв сознання, вони мене водою обливали, щоб я прийшов до себе. І коли я приходив до себе, я вже був скотчем примотаний до стулки і приходив до себе, вони знову мене били. Другий допит мене був 2 години і пішли. А я сидів так в углу, ну, якраз бок відкритий. Він з розбіга ногою мені як врізав і зламав зразу ребра. Ну, я що тут там закряхтів, а він каже: це як в боксі, нокаут. Давай, тому що буде ще гірше. Знову. Часто мені казали, що в нашу камеру підсаджують спеціально людей, щоб вони щось нас питали. Це мене тиждень не чіпали. Ну вони ще, може, не чіпали, бо я був весь синій, повністю в синяках. Я повністю був аж чорний весь, бо так сильно били. І вони, може, чекали, щоб в мене синяки сходили і дивилися.
Ну, зразу, там все там завжди, як на допит приходиш, вони вдівають проволочки, щоб током крутити. Оце вони вділи на четвертому проволочки і заставили мене стрибати півтора години, хто не скаче, той москаль. І співати український гімн, кричати «Україна понад усе», «Смерть ворогам». Стрибав, вони знімали на телефон, сміялись, реготали. Ну, для них це було як забава, російська держава. Це вони як шовіністи. Ви розумієте, вони строять велику Російську імперію, і це було з давніх часів, і тому, ну, постійно буде таке відбуватися. А їх могли закатувати. Там дійсно людей били, і в кого здоров'я нема, він мог би навіть померти, а це, ну, гріх був би зі мною. Вони казали так: ще за 2 місяці і ми всіх заберемо у Балаклії від старого до млада, через тюрму вони пройдуть. І все про всіх будемо знати. У них була тактика всіх нас забрати, бити і випитувати кожного, що хто що знає. Тому, якщо люди, ми дійсно, як от фільми ми дивимося, 37-й рік, сталінський час, оце таке відбувалося. Тільки мені вони показалися ще гірше, тому що я це не як кіно, а як на своїй шкурі ощутив. І колаборантів треба рано чи пізно все рівно наказати. Всіх, звісно, пусть по-різному, когось посадити, когось хоча б просто побалакати, як кажуть, об'яснити їм. Ну, не повинно бути так, щоб їм зійшло з рук. Вважав, що я вже дійсно, ну, мене вб'ють. І я молився кожен день зранку і вечір. І хлопцям казав, що молиться. І дійсно, от ті, що молилися і викликали на допит, їх менше били, навіть якщо їх били. Я думаю, ті хлопці, що пропали, їх якраз і вони порізали, вбили. Бо вони дійсно, мені вони казали, що будуть відрізати, а людям, я думаю, вони відрізали. Бо хлопцям, в кого були українські наколки, вони ножом зрізали шкуру. А побажати я хочу всім якнайшвидшої перемоги нашої, і щоб більше, як кажуть, ну, таких ворогів у нас не було. А всім нам терпіння, здоров'я, і хай Бог нас захищає.
І миру. Дякую тобі.
Дякую вам.